Василь Сухомлинський "Равлик". Під кущем малини живе маленький равлик. Це такий дивовижний мандрівник. Живе він у кістяному будиночку. Вилазить крізь малесеньке віконечко, виставляє свої маленькі ріжки, дивиться навкруги оченятами. Якщо немає близько ні сороки білобоки, ні жука рогатого, равлик помаленьку лізе під кущ малини і будиночок несе із собою. Вилізе на листочок, дістане солодку ягідку і з'їсть. А як тільки побачить небезпеку, залізе в будиночок і сидить. У кістяному будиночку йому не страшно. Ти уважно слухав мою розповідь. Дай відповіді на запитання. Про кого слухали історію? Що ти знаєш про хатку равлика? Яка вона? Кого боїться равлик? Як равлик знаходить смачну ягідку? Що робить, коли небезпека? І на завершення пропоную тобі зробити равлика за допомогою нетрадиційної техніки роботи з пластиліном. Пластилінографія. Успіхів тобі!